Привіт! Вивчаємо відмінності між американською і британською вимовами. В американській «р» вимовляється завжди. Car, burn, a car on the ship. В британській «р» вимовляється лише перед голосними. Car, «р» в кінці, голосної далі нема. Burn, н – це приголосна, а не голосна, тому знову не вимовляємо. A car on the ship. Бачимо, наступне слово почнеться на голосну, тому тут же буде «р». A car on the ship. Далі, коротенькі слова з буквою A. Американською fast, cast, past, британською fast, cast, past. Далі, якщо бачимо О або якусь фігню, якийсь рандомний набір голосних і приголосних, то британською читається О, а американською А. Американською hot, but, tot, британською hot, bought, tot. Далі, якщо Т між двома голосними, то воно американською вимовляється Д. Better, matter. Британською все нормально, Т вимовляється як Т. Better, matter. А тепер попрактикуймося. Я вам даю набір слів, від яких у вас заплутається язик, а ваше завдання розплутати язик і вимовити це словосполучення британською або американською, яку ви більше любите. Британською Lucifer was cast out of heaven. Lucifer was cast out of heaven. Американською Lucifer was cast out of heaven. Lucifer was cast out of heaven. Британською I bought a car. I bought a car. Американською I bought a car. I bought a car. Британською It doesn't matter. It doesn't matter. Американською It doesn't matter. It doesn't matter.